Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу вам запропонувати прогулятися по моїй території, зробити такий невеличкий огляд тих квітів, які в мене перезимували, показати вам, що в мене відбувається. І хочеться мені розпочати саме з цього сорта крокусу, який ви бачите, в мене все ж таки нарешті заквітував. Бачите, он один вже навіть і встиг відквітнути. В мене кінець березня двадцять четвертого року. Цей сорт є такий чудовий, симпатичний, бо в нього три пелюсточки світлі, дві темнесенькі. І саме цей сорт неможливо ні з яким іншим спутати, бо він чудово виглядає, має таку двокольоровість, він дуже повільно зростає, але суперовсько виглядає на любій земельній ділянці. Тому я вам його раджу до садочку, а також пропоную все ж таки прогулятися моєю ділянкою. Розпочати я хочу саме ось з тієї крайньої точки, на якій я завершила двадцять третій рік, те, що я встигла прибрати. Ось у мене тут зростає сосна, яку ми з вами саджали дуже-дуже пізнесенько, але вона чудово перезимувала. В мене є, звісно, огляд на цю рослинку, яка вона до мене приїхала, мої перші емоції, враження. Обов'язково дивіться, дівчатка, всі відео, які я буду згадувати, полишаю в описі до цього відеоролику. Вона в мене зростає з піоном деревоподібним у сусідстві, тобто я вже тут провела таку, знаєте, красу, трішечки тут пошкрябалась, але ще не встигла саме цей піон, бачите, обрізати його верхівочки, але то нічого страшного, я думаю, що все це встигну пізніше зробити. Дуже мені хочеться подивитися, як в мене буде квітувати ось ці гіацинти. Вони повинні бути йти жовтого кольору, і він повинен бути махровий, так заявляє постачальник. Поруч з цими гіацинтами я вже встигла посадити троянду, яку ми з вами нещодавно, буквально Декілька днів назад роздивлялися, до мене прийшла посилочка, раджу також її передивитися, щоб, щоб дізнатися, які саме сорти в мене ще будуть зростати у двадцять четвертому році, крім ось цієї Misty Bubbles. Бачите, я вже сьогодні бірочку повісила, також в мене є відео про них, можливо, вам це буде цікаво, які вони бувають, обов'язково подивіться. А тут біля піону я хочу посадити цибулинні рослинки, лілію низькорослу і ще деякі е, цибулинні рослини, але не вирішила саме ще які, тому, дівчатка, прошу вашої поради, якщо у вас є така можливість, уява ландшафтного дизайну, напишіть мені, щоб ви посадила біля піона деревоподібного. Як ви бачите, хризантема в мене чудово перезимувала, біля камінчиків отут в кроні дерева, яблуньки, в мене зростає нарцис, дуже симпатичний, махровий сорт, якщо я не помиляюся, зветься Обда. Бачите, він в мене дуже добре зійшов, я його розсадила, в мене була його дуже-дуже величезна кількість, але зростав він в мене такий легкий на півтіні, дуже погано квітував, і я вирішила його пересадити. А зараз вам показую, що також непогано в мене перезимував флокс волотистий, біля він півника, який ми з вами саджали в осени, якраз де хлопці в мене робили свої справи на городі, я саджала саме цей півник. Також є у мене такий влоговий формат, можете подивитися, якщо вам цікаво. Флокс, як ви бачите, теж все з ним добре. Звісно, бруньок мало, але як є. А ось ці три гілочки, це в мене йде кущик, який дарувала подружка. Просто так, є такі ж в мене відео по обмінам. Якщо вам цікаво, роздивляйтесь, дівчатка, які в мене рослинки зростають саме від друзів. А тут ви бачите, що я посадила, вже замульчувала гортензію Фрайс Мельба. Її разом з вами ми розглядали при покупці. Якщо цікаво, обов'язково дивіться, бачите, які бруньочки, дівчатка. Я тут полишила по дві, по три, ще встигла трошечки зрізати, поставила на живцювання. Будемо з вами бачити, чи вийде в мене це, чи не вийде. Обов'язково цей експеримент я буду проводити разом з вами.
Поруч у мене також йде хризантемочка. Ось я вам її показую. Одну, другу. Оце тут дуже погано перезимувала, одна брунічка тільки виходить. Це та сама, яку ми з вами купували. Якщо я не помиляюсь, там на день народження мені їх дарували. Подивіться відео в описі до цього відеоролика. А тут, дівчатка, в мене йде, бачите, рядочок овсяниці. Дві штучки я хочу продати, бо в мене її забагато. Отут за нею йде теж, як ви бачите, непогано перезимувала сінтябріна, а біля камінчика йде в мене такі чудові рослинки, наприклад, сиза Вероника. Ось ви її бачите, це її листочки. Також я її підготувала до продажу. І ось тут поруч ще в мене йде отака чудова рослинка. Дівчатка, подивіться, як вони чудово виглядають у поєднанні. Здається, да, однаковий колір, сизий, але різні листочки. І подивіться, як це все круто виглядає. Особливо ось ця рослина, яку, якщо чесно, я забула, як її звати. Пам'ятаю, що вона квітує жовтими такими кульками, симпатична, гарнезна, такий ґрунтопокривна квіточка, чудова, ще раз вам нагадаю, у поєднанні разом з хризантемою. Бачите, ось там такий світлесенький кущик, дуже добре перезимував, як і еремурус жовтого кольору в мене. І тут ви бачите, також йде в мене мульча з гортензією, яка зветься, ну, якщо не помиляюсь, графіті, це волотиста, очіток варігатний також непогано вийшов після зимівлі. А тут, дівчатка, в мене є бересклет, який я вже підстригла, формую у вигляді сердечка. Дуже мені хочеться його саме мати в такій формі. І як ви розумієте і бачите, що в нього дуже-дуже багато листочків, тобто бруньки будуть, подивіться, яка їх кількість. Я хочу, щоб він саме в мене йшов в формі серденька. Купувала я його ще до війни. Він дуже чудово переніс окупацію, бо це є бересклет. А ось саме та овсяниця, бачите, який в мене її ще здоровенний кущ є. Тому я хочу ці два кущика продати. А ось цей здоровенний кущ ще його також поділити, бо це треба зробити, але я буду робити пізніше в обов'язковому порядку. Мускарики в мене тут, бачите, зростають Безвременники, пізньоцвіти і саме найголовніше ось ця садова герань. Симпатична, її лист мене завжди вражає. Нарциси будуть квітувати, ті, які я пересаджувала також до війни. І ви бачите, буде е, також він квітувати. Два, як ви бачите, такі бутончики. Це в мене трояндочка, Чорний принц, яку також мені подарували моя подружка. І саме, дівчатка, найголовніше, що я не очікувала, що так добре вийде лілейник варигатний. Дуже симпатичний, якщо придивитися на його листочки. Подивіться, що відбувається. Бачите, який він? У мене його два кущика. Я буду спостерігати за ним саме увесь період, який він буде і що з ним буде відбуватися. Отака в мене тут невеличка галявинка. Це в мене йдуть тюльпани від Інтерфлори, їх подаруночок. Я його посадила біля також їх гіацинтів. Блю, забула, як зветься, якийсь там голубий гіацинт. Чудовий, симпатичний. Я брала десять цибулин, щоб мати таку невеличку галявинку. Мені здається, вони непогано, якщо так придивитися, виглядають на сьогодення, тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивіться, які красені стоять, друзі. Якщо вам цікаво і далі спостерігати за моїми квіточками, не забувайте підписуватись. Бачите, який пізньоцвіт махровий, білого кольору. Купувала три цибулинки, а де інші дві? Одна тільки. Тут щось біля камінчика, бачите, тикнула і не згадаю, що. Мабуть, чи пушкінія, чи хінодокса. Будемо бачити з вами пізніше. І тут в мене також біля камінчиків зростають нарциси, які також будуть, як ви бачите, квітувати. Але ви подивіться, які здоровенні в нього широченні листочки. Ну, десь півтора, мабуть, сантиметри. Це щось неймовірне. Біля нього в мене йде моя найулюбленіша вейгела Пікобела Росса. Я її обожнюю, вона ще, бачите, в такому вигляді бачиться і дивиться на нас з вами. І також є поруч троянда містер місіс Гамільтон. Я її обожнюю, вона дуже чудово перезимувала. Якщо продивитися, бачите, в неї ось такі броньочки. Ну і також біля неї є хризантема, є в мене на моєму каналі повноцінна колекція цієї рослини, так що будете передивлятися, якщо вона вас зацікавила. Дівчатка, хлопці, до нових зустрічей, до нових відео. Обов'язково підписуйтесь, якщо вам це все цікаво. Ну, а також полишайтеся зі мною, щоб і надалі роздивлятися мої квіти. Усім пока!